Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У місті Алупка у тимчасово окупованому Криму сталися вибухи. У мережі повідомляють про паніку серед місцевих мешканців. Через деякий час у мережі почали стверджувати, що над селищем Сімеїз, неподалік Алупки, нібито спрацювала ППО. При цьому почалася пожежа в лісі. Вибух був над Симеїзом. Імовірно, спрацювала ПВО. Над Сімеїзом зараз горить ліс. 112 вже викликали. Повідомляють в окупованому Криму. Що ж, росіяни в незаконно окупованому Криму рано чи пізно зрозуміють, що їм слід забиратися з українського півострова, інакше на них чекає кінець. Це стосується як окупантів, так і цивільних. Таку думку висловив британський військовий експерт, полковник у відставці Глен Грант телеканалу «Еспресо». За його словами, всі атаки у ворожому тилу важливі незалежно від того, хто і як їх здійснює. Але атаки в Криму цінні подвійно через свою психологічну цінність. Фактично чиниться тиск на інших росіян, не тільки військових, але й на мирне населення, яке зараз знає про атаки в Криму. І тому вони починають піднімати питання про російську стратегію, пояснив експерт. Водночас британський військовий експерт вважає, що атак в Криму буде недостатньо, щоб Росія одумалася і припинила війну. На перших порах такі атаки могли б погіршити ситуацію, оскільки у людей могло з'явитися бажання підтримувати свій уряд з метою попередження нападу України на росіян. І такий негатив був присутній би якийсь час. Але рано чи пізно люди, росіяни в Криму, як військові, так і цивільні, зрозуміють, що дійсно пора збиратись геть. Тому що якщо вони цього не зроблять, то їх просто приберуть, додав він. Крім того, на тлі бавовни у тимчасово окупованому Криму українці почали ще сильніше очікувати на звільнення півострова від російських загарбників. У мережі почався веселий флешмоб, який вже вийшов на новий рівень тролінгу. Українці бронюють собі готелі та ресторани для святкування перемоги в Криму. Нині ж апартаменти забронювали у готелі «Мрія» на ім'я головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Журналістка Ярослава Коба показала на своїй сторінці у Фейсбук реакцію працівників готелю. Так, вона звернулася до адміністрації готеля «Мрія» та попросила забронювати номер на 14 жовтня, День захисників України. Журналістка розповіла, що у цей день на півострові планується салют на честь визволення Криму від російських загарбників. Адміністратор готелю ані трохи не здивувався. Він попросив написати прізвище та ім'я людини, на яку потрібно оформити бронь. Коба написала, що номер орендується для Залужного Валерія. Потім вона надіслала електронну адресу «Слава Україні». Адміністратор готелю не звернув на це ніякої уваги та спитав, чи є в представниці Залужного кешбек від російського банку. Та відповіла, що в неї немає карти від такого банку, адже вона з України. Тоді адміністратор повідомив, що бронювання відбуватиметься без кешбеку та підтвердив, що готель очікуватиме на гостя 14 жовтня. Така реакція приголомшила користувачів мережі. Вони зазначили, що росіяни у Криму вже зрозуміли, Україна скоро повернеться і це неминуче. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.